Добрий день. Вбивство президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді 22 листопада 1963 року продовжує залишатися в центрі уваги американців. Офіційна версія, це висновок комісії Уоррена, стверджує, що вбивця Лі Харві Освальд діяв самотужки. Проте за ці понад 60 років, що минули, народилося безліч конспірологічних теорій, які намагаються розібратися, що ж, власне, там відбулося. І деякі з цих теорій є, ну, взагалі дуже і дуже специфічні і екзотичні. Цього року президент США Дональд Трамп підписав указ, де дав команду розсекретити всі державні документи, які стосуються розслідування цієї справи. Дослідники, само собою, кинулися перевіряти, от, передивлятись, вивчати ці розсекречені документи, проте поки що не знайшли там нічого, що вже не було б свого часу опубліковано, що не було б відомо дослідникам до цього моменту. Тому та інформація, яка вчора прозвучала на телеканалі News Nation, в інший час могла би стати сенсацією. Проте є у мене деякі перестороги відносно цієї інформації. Отже, вчора конгресвумен, глава робочої групи з розсекречування федеральних таємниць Анна Пауліна Луна в інтерв'ю на цьому телеканалі заявила, що документи, зібрані свого часу Комітетом державної безпеки Радянського Союзу щодо вбивства президента Кеннеді, незабаром будуть вперше опубліковані і з ними зможе ознайомитись американська громадськість. І це буде вже цієї осені. Як сказала в програмі пані Луна, це інформація, за оприлюднення якої відповідав російський уряд. І я впевнена, що ви побачите, як ця інформація з'явиться тут дуже скоро. Існує певний рівень відкритого спілкування, і в результаті цього ця інформація буде доступна найближчими місяцями американському народу, а також дослідникам, які займаються питанням Кеннеді. Кінець цитати. При тому ну, опублікуючи цю інформацію, вона не сказала, звідки у неї є інформація, що дійсно Росія буде передавати такі файли, по яких каналах і які є там підтвердження там, чи гарантії, що дійсно буде передаватись така інформація.
Знаючи добре росіян, ми розуміємо, що росіяни брешуть як дихають. І тому я цілком допускаю, що була спеціально вкинута інформація для того, щоб американці почали більше говорити не про війну в Україні, а про те, що ось-ось прийде інформація від Росії, з якої не треба сваритись, тому що ця інформація є дуже важливою для американського народу. Взагалі, журналісти одразу після програми звернулися до Міністерства закордонних справ Російської Федерації щодо надання такої інформації. Проте вже минула доба, і Міністерство закордонних справ РФ мовчить, не відповідає, не підтверджує, не спростовує ту інформацію, яка надала пані Луна, що файли КДБ будуть опубліковані в Сполучених Штатах. Тому я і кажу, що я ставлюсь до цієї інформації з великою пересторогою, тому що ну, немає у мене впевненості. І я думаю, що, скоріш за все, ближче до осені росіяни скажуть, що ми такого не обіцяли, ми такого не чули, і взагалі звідки ви це взяли. На все добре.